Слава Богу за вірність Божу, яку ми переживаємо кожного дня і Його ласку бачимо. Я хотів би читати і говорити за такі слова, як «переможець успадкує все». Ви знаєте, читаючи об'явлення, я звернув увагу, що до кожної церкви було написано, і ми так, якби віруючі люди, хочемо, щоб до нас було написано, як до Єфеської церкви. Але до кожної церкви тут було записано слова за їхні недостатки, але є надія. І знаєте, читаю перше, це другий розділ, післання до Єфеської церкви, такі слова, сьомий віршик. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможцеві дам їсти з дерева життя, що є в Божому раєві. Бог говорить до церкви Єфеської: хто має вуха, нехай слухає. Тобто сьогодні ми прийшли, я думаю, кожен із нас сьогодні чує Боже Слово. І ми його приймаємо. І хоч читаючи оце, що Господь говорив для них, що ти робиш так, в тебе таке, таке, але хто має вуха, нехай слухає, що Божий Дух промовляє до церкви. І тут написано, що переможець буде їсти з дерева життя, яке посеред раю. Тобто є надія. Ви знаєте, я чув, як брат переді мною проповідував, він говорив, не давайте місце дияволу. І знаєте, я собі задаю питання, яка людина може давати місце дияволу? Яка не має перемоги? Яка в житті не може перемогти гріх? Вона дає місце до дияволу. Але тут, дивіться далі, післання Смирнської церкви написано так само. Хто має вухо, 11 віршик, нехай слухає, що Дух промовляє до церков, переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Ви знаєте, для нас би було б більше зрозуміло, людина, яка помирає, прийде час і помре. А тут указується, що ще переможець, він не зазнає смерті від другої шкоди. Друга смерть ще буде. Указується, перша смерть – це тільки початок, а ще буде друга. І стоїть питання, а що це за друга смерть? Ми всі люди на цій землі помремо. І це буде перша смерть. І тут написано до Смирнської церкви такі слова: хто має вуха, нехай чує, що каже, переможець не зазнає шкоди від другої смерті.
Ви знаєте, в кінці книги Об'явлення там написані такі слова. Там сказано, і смерть, і пекло було вкинуті в озеро вогняне. І там підчеркується таке місце. І це є смерть друга. Тобто віруюча людина, яка вірить в Бога, вона не буде мати шкоди від другої смерті. Тобто він переможець. Ви знаєте, так як Ісус переміг гріх для того, щоб ми мали вічне життя. І сьогодні Він до нас, людей, говорить, щоб ми в житті могли мати перемогу. І переможцю відкриті двері до Царства Божого, відкриті двері. І тут читаємо до Пергамської церкви, знову це післання, 17 віршик. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможцеві дам їсти з потаємної мани і дам йому білий камінь, а на камні написане нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто отримає. Даже уявіть собі, що ми будемо їсти таку ману, потаємна мана. І тут написано, що Ісус дасть нам нове ім'я. Нас на небі не будуть звати Віктор, Володимир, Іван. Ми на небі будемо мати нове ім'я. І представте, це ім'я, яке Бог нам дасть, але тут написано, переможець отримає. Це та людина, яка дойде до кінця. Ми читаємо післання апостола Павла до Коринфянам, там перше післання, 9-24 віршик, каже, ми повинні боротися і бути в цих змаганнях, йти до кінця. Але там сказано, цей спортсмен, який старається для свого тіла все зробити, щоб отримати перемогу. Але отримує перемогу тільки хто? Один. Але для нас Бог говорить, якщо ти в житті будеш мати перемогу, а перше це перемогу над гріхом, ти будеш мати право. І тут написано нове ім'я, яке ніхто не знає, тільки той, хто отримує. Представте, яке Бог приготував для людей, які є переможцями. Тут написано далі, ми читаємо в 26-й віршик, і в кожному, дивіться, в кожному післанні 7 разів написано навіть до тих церков, які відступили від Бога, але тут написано 7 разів, переможець успадкує все.
26 віршик. А переможцеві і тому, хто збереже мої діла до кінця, я дам владу над язичниками. Бог дає право йти і проповідувати людям спасіння. Він дає владу. Ви пам'ятаєте слова Ісуса Христа, коли Ісус був на землі, Він сказав до учнів, які його вкружили, Він мав підніматися на небо, Він сказав їм такі слова. І так, ідіть і проповідуйте Царство Боже. Я вам даю владу наступати на всяку ворожу силу. Читаємо третій розділ, це було до Тіатирської церкви написано, а далі до Сардийської церкви написані такі самі слова. П'ятий віршик. Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами. Ви знаєте, людина, яка має білий одяг, і написано, вона не буде стерта із книги життя. Хтось так, знаєте, думає, я покаявся, я ходжу в церкву, але я собі роблю і живу так, як мені подобається. Но мене Бог не може викинути із царства свого. То це є попередження. Тут написано, тільки переможець може зодягнутися в білий одяг і каже Бог, я не зітру його імені з книги життя. Оказується, що може людина втратити спасіння, якщо не буде стояти і перемагати гріх. Тут далі написано, що каже, я визнаю його перед моїм Отцем Небесним і перед ангелами. Як часто буває Ісус, ми читаємо, говорив такі слова. Якщо ви посоромитеся мене, перед ким? Перед всім родом. То я, каже, посоромлюся вас де? В царстві. І тут, дивіться, написано ці слова. Переможець зодягнеться в цей білий одяг, і я, каже, визнаю його перед моїм Отцем Небесним. Тобто та людина, яка перемагає. Післання до Філадельфійської церкви написані такі слова, 12 віршик. Переможця зроблю стовпом в храмі мого Бога, він уже не вийде звідти, напишу на ньому ім'я мого Бога, а також назву міста мого Бога, Нового Єрусалима, що сходить з неба від мого Бога, і моє нове ім'я. Ми ще будемо в Царстві Божому знати нове ім'я Нового Єрусалиму і нове ім'я Ісуса Христа. Ми сьогодні знаємо, Господь Спаситель, Христос, Помазанець. Ми багато знаємо імен, але ще буде одне ім'я, якого ми не знаємо. Але коли ми досягнемо оцей перемоги, написано, той буде знати новий Єрусалим і ім'я нове Ісуса Христа.
І до останньої церкви Лаодикійській сьомий раз написано так, 21 віршик. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як я, перемігши, сів з моїм отцем на його престолі. Бог дає обітницю. Людина, і зверніть увагу, в кожному післанні Бог говорить, що для переможця буде все. Він успадкує. Ви знаєте, мені приходить історія із Біблії, Старого Заповіту, коли був народжений Самсон, це був останній суддя Ізраїля. Його батько і його дружина, його мати, вони були безплодні. Але коли явився ангел Господній і сказав, що ти будеш мати сина і назвеш його ім'я Самсон, що в перекладі означає сонячний. І ви знаєте, це людина, яка в житті не знала поразки до пори. Бог сказав через народження, через ангела його народження, що він буде чоловік, якого не можна буде перемогти, бо він буде Назорей Божий. Він в житті буде мати над всім перемогу. І так в житті було. Але коли, знаєте, людина, яка в житті не знала поразки, вона починає собі багато в житті що дозволяти. Чоловік, який був непереможний, який вважався найсильнішою людиною на землі. І він думав, що так в житті йому все буде. Але одного разу, коли йому говорила мама і говорив батько, ти повинен так і так робити, ти не повинен торкатися мертвого тіла, ти не повинен робити багато що, бо ти є Назорей Божий, в тебе сила є в волосі, і ти не повинен цей тайни відкривати нікому. І знаєте, перший раз в житті, коли він дозволив поїсти мед з трупа льва, в його житті прийшли поразки. Чоловік, який був непереможний. Чоловіку, якому Бог дав силу нелюдської. Ви пам'ятаєте, який він був сильний. Але знаєте, що в нього в житті став потім який недостаток? Він любив жінок. І це його згубило. Це був його недостаток. Людина, яка була непереможна. І ви знаєте, читаючи цю історію, я задаю питання. Сьогодні, який є недостаток в нас в житті, який може погубити нас? Що, можливо, в житті ми собі дозволяємо, як дозволяв Соломон, який був непереможний? Як часто люди так себе вважають, я ж є з Богом. Бог мені дасть, я буду в царстві Його, але дозволяючи собі, як Самсон. А Господь допоможе не бути такому, як бути Самсонові.
Він в житті отримав поразку. Отримав поразку і лишився двох очей, бо відкрив тайну, яку не треба було відкривати нікому. І кому відкрив тайну? Подумайте. Жінки, яка була морально зіпсута. Він відкрив її тайну. Кажеться, навіть не якийсь такий знатній. Хай Господь допоможе. І подивимося ми на себе, щоб нам бути переможцями, а не терпіти поразку в житті. Приходить мені другий приклад з Біблії, це за Давида. Ви знаєте, коли вийшли воювати проти Ізраїля філістимці, в них був чоловік на ім'я Голіаф, який був непереможний, всі його боялися. І ви думаєте, просто філістимці виставили свого Голіафа і казали, от хто з ним буде боротися і переможе, то ми будемо вашими рабами. І це продовжувалося 40 днів. І представте, він виходив і соромив Ізраїля, і Ізраїль в той час, перед яким Бог море відкрив. Даже там написано, ми книги суддів читаємо, коли вони йшли воювати проти Ізраїля, Бог даже камні з неба кидав. І Ізраїль наскільки забилися, боялися вийти проти нього. І знаєте, читаючи цю історію, якось цей раз її прочитував, і я звернув увагу, на що Давид сказав цьому Голіафові. Знаєте, хтось каже, ну Давид був з Богом. Так, Давид був сміливий. І він не думав про те, що в його житті прийде поразка. Чому? Тому що Давид довіряв Богові. Коли він пас овець і ягнят, і приходив, написано, чи медвідь, чи вовк, лев, то він доганяв і їх забирав те своє овечку, і якщо, каже, треба було, я їх розтерзував. Тому що він був з Богом, він не боявся. І коли весь Ізраїль 40 днів чули, і Давид прийшов і каже, що цей за чоловік, який поносить ім'я Боже, ти що, Давид? Це ж Голіаф, непереможна людина, ніхто його не може здолати, він високий, 3 метри росту, хто йому може дати раду? Але Давид говорить такі слова. Я читаю це, перша книга Самуїла, прочитаю цих декілька віршиків, і щоб звернути увагу, 45-й віршик 17 розділу. Але Давид у відповідь сказав филистимцю: ти вийшов на мене з мечем, списом, зі щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваофа, Бога Ізраїльського війська, якого ти зганьбив. Зверніть увагу, на що Давид говорить цьому Голіафу: ти вийшов проти мене всіх доспіхах.
А я йду проти тебе в ім'я Господа Саваофа, воїнства Ізраїля. Сьогодні Господь віддасть тебе в мої руки, і я тебе вб'ю. Відсічу твою голову, ще сьогодні віддам трупи филистимських військ небесним птахам і земним звірам, і таким чином уся земля зрозуміє, що є Бог в Ізраїлі. Ви представте, яка ревність прийшла до Давида. 40 днів людина поносить ім'я Боже, і ніхто не може йому закрити рота. Ще не було перемоги. А що говорить Давид? Сьогодні Господь віддасть тебе в мої руки. Уявіть, яка була віра. Давид, чому ти такий впевнений? Тому що він був з Богом і він в житті мав перемогу. Він не боявся медведя, він не боявся льва, тому що Бог був з ним. І він говорить до цього Голіафа, каже, це для того, щоб уся земля могла зрозуміти, що є Бог в Ізраїлі. І ніхто тобі не дозволив говорити проти нього погані слова. І весь зібраний тут люд пізнає, що Господь спасає не мечем, не списом, адже це Господня війна, тож Він віддасть усіх вас у наші руки. Отже, коли филистимець вирушив і почав наближатися до Давида, то Давид швиденько вибіг зі сторони бойових лав назустріч філістимцю. Давид миттєво сягнув своєю рукою до торбини, вихопив звідти камінь і, метнувши ним із пращі, вразив филистимця в чоло так, що камінь застряг у його чолі, і він упав до лилиць на землю. Зверніть увагу, кажеться малесеньким камінчиком і ніякою зброєю. А дивіться, що тут сказано. Каже, що Господь спасає не мечем і списом. Тобто Давид визнав, що тільки Бог може дати перемогу над цим чоловіком, який був непереможний. І далі Давид каже, і так Давид отримав перемогу над филистимцем, застосувавши пращу і камінь. Він уразив филистимця і убив його, хоч в руках Давида меча не було. Ви знаєте, просто в Біблії описується історія, і наскільки це було важно, що Самуїл описав. І тут, якщо ви звернули увагу, три рази повторюється, що не мечем і не списом Бог спасає. І часто люди надіються на силу, на свою здібність в війні, а тут сказано, ти йдеш проти мене, а я йду проти тебе в ім'я Боже. Ти хочеш мене вбити мечем, але каже, адже це Господня війна, тож Він придасть тебе в мої руки. Хай Господь нам допоможе бути в такій ситуації, як був Давид.
який покладав надію на Бога. Читаючи, апостол Павло писав до римлянам, що для віруючої людини треба зробити, щоб мати перемогу. Тут написано в Римлянам 12 розділ, ми досить добре знаємо цей віршик, 21. Не будь переможеним злом, але перемагай зло добром. Ми маємо право бути переможцями над злом, над гріхом. Тут так написано, щоб тебе не могло це зло перемогти. Тому ти повинен робити добро в житті. Хай Господь благословить. Ще одне місце читаю, це остання книга Об'явлення, 21 розділ. Тут написані такі слова. 7 віршик. Чому? Знаєте, досліджуючи Біблію, ми читаємо, і тут особливо книга Об'явлення, сказані такі слова. Останній цей 21 розділ. А переможець успадкує все. Я буду його Богом, і він буде мені сином. Хай Господь нам допоможе бути цими переможцями, щоб ми могли успадкувати те, що Господь приготував для нас. І тут закінчується ця книга, каже, а переможець успадкує все. І сьогодні для нас є надія. Да, ми в житті часто можемо терпіти поразку. Ми в житті часто можемо давати місце дияволу, тому що ми не можемо перемогти якусь спокусу в житті. Але є надія, що треба, і Бог говорить, щоб завжди бути на стороні перемагати. Завжди бути цим переможцем. Хай Бог нам допоможе. Браття, сестри, над якоюсь спокусою, над якимсь злом. Ми читали сьогодні це слово. І 7 разів до кожного післання було сказано, а переможець буде так, а переможець отримає це, переможець буде мати нове ім'я, а переможець буде в раю, а переможець буде їсти з потаємної мани. І це все сказано для тих людей, які в житті будуть перемагати. І сьогодні нас Бог закликає, щоб ми були в стороні, які завжди перемагають. Чому? Тому що Ісус переміг. І нам так само говорить, що ми перемагали. Хай Богу буде слава. Амінь. Господи, дякуємо Тебе, Ісусе.